Ці нелюди здобули власну популярність іще у дві тисячі сімнадцятому році, коли в Сирії стратили невинного чоловіка та почали фотографуватися із його тілом. Але що це за бійці та чому вони такі жорстокі? Окрім цього, подивившись це відео, ви дізнаєтесь про їхній таємний зв'язок із Кремлем та роль у війні в Україні. Думаю, після цього ви зрозумієте, наскільки це моторошна організація. Вагнер був створений у дві тисячі тринадцятому році як приватна військова компанія. Бійцями ставали колишні російські військові. Вони були досвідченими, витривалими і, найголовніше, у них було бажання вбивати. Саме за це їм платили гроші. Гроші, до слова, великі. Від семи до шістнадцяти тисяч доларів. Чималенька насправді оплата за вбивства, катування та інші криваві злочини. Вагнерівці абсолютно не відчувають жалю. Нещодавно в мережу виклали відео, де двоє найманців розповіли про страшні злочини, що вчинили їхні підрозділи. Під час окупації Бахмуту та Соледару бойовикам віддали наказ не залишати нікого в живих. Вони йшли і вбивали усіх цивільних, кого лише бачили. Чоловіки, жінки, пенсіонери та діти.
Убивали всех. Были женщины, мужчины, деды, пенсионеры, пенсионерки и дети. Ты понимаешь, вот что на этих руках сейчас?
Вагнерівець Азамат Улдаров розповів, що особисто вбив п'ятирічну дитину, а потім знайшов підвал, в якому ховалося близько трьохсот людей. Недовго думаючи, його група усіх розстріляла. Якщо ти вступаєш у ряди Вагнера, то у тебе є два варіанти – або загинути в бою, або служити до кінця контракту. І з зрадниками поводяться у своїй притаманній манері. Їх просто вбивають. Не так давно вагнерівці виклали відео, де кувалдою вбили двох колишніх бійців, що вирішили здатися зе ес у. І з тими, хто відмовляється йти на штурм, ситуація також аналогічна. Основна діяльність Вагнера – це війна. Вони воюють у найгарячіших точках світу і є всюди, де приходить руський мір. Чи точніше сказати, де Росія має власні завойовницькі плани. До повномасштабного вторгнення в Україну вагнерівці найактивніше працювали в Сирії на боці диктатора Башара Асада. Вони виконували найскладнішу та найбруднішу роботу. Штурм добре укріплених позицій. Саме в цих боях найманці і зазнавали найбільших втрат. Проте загиблих Вагнер ніколи не забирає. Все через їхній статут. Ніхто не повинен знати, де загинув найманець. Тому вагнерівці займаються утилізацією власних бійців і роблять це у різний спосіб. Їх або спалюють, або просто залишають гнити. Якщо загинув хтось поважний, то його зберігають у холодильнику і лише через тривалий час привозять до Росії. Ви думаєте, що вагнерівці не знають про це? Насправді вони все знають. Адже це умови контракту, який підписують перед вступом у Вагнер.
Як не дивно, але вагнерівців спонсорує Кремль. Зазвичай вони виконують завдання російської влади, але через свій приватний статус ні вони, ні сама Росія цього не визнає. Офіційно Вагнера не існує, тому неможливо звинуватити Росію у військових злочинах. Значний вплив найманці мають в Африці, там вони займаються незаконним видобутком нафти, золота та газу. Після цього все продається за мільярди доларів і допомагає Кремлю фінансувати війну та підтримувати власну економіку. Основним лідером П В К Вагнера є бізнесмен Євгеній Пригожин. Він відомий за прізвиськом «Повар Путіна» та фінансує найманців. Основну частину статків росіянин здобув завдяки харчовому бізнесу. А далі зібрав біля себе бойовиків та присвятив роки, щоб збудувати і захистити золоті копальні в Африці. За ці гроші Пригожин купував зброю та наймав людей для Вагнера. Але чому ж найманців називають саме вагнерівцями? Усе через їхнього командира Дмитра Уткіна. Вагнер – це його позивний. Але найцікавіше те, що журналісти-розслідувачі описували його як людину, що захоплюється гітлерівською Німеччиною. Своїх бійців він нагороджував за абсолютно різні злочини – вбивства, катування, розбій та ґвалтування. І після цього всього вони нападають на Україну та називають нас нацистами. Як і кожен російський неандерталець, вагнерівці негативно ставляться до цивілізованого західного світу. У дві тисячі вісімнадцятому році поблизу сирійського селища Хішам відбулося зіткнення американців та росіян. Кілька сотень вагнерівців вирушили в сторону газового родовища, адже бажали заволодіти багатими землями. Вони підтягнули танки, артилерію та почали атакувати американців. У Пентагоні наперед знали про наступ та попередили Кремль, що в разі нападу вони знищать найманців. Врешті так і сталося. Американці підняли в небо літаки, підтягнули хаймарси та рознесли вагнерівців так, що від їхніх тіл залишилося лише мокре місце.
В одной роте на двести человек, на двухсотых сразу же, в другой десять человек. И вот про третью не знаю, но там тоже растрепали очень сильно вообще.
А що Росія відповіла на це? Вірно, нічим. Вони ж нібито не мають жодного відношення до П В К Вагнера, і взагалі це все секретна інформація. Але найбільшої впізнаваності П В К «Вагнер» здобули саме в Україні. Це вони були цими зеленими чоловічками, що у дві тисячі чотирнадцятому році захоплювали Крим. Після цього вагнерівці воювали на сході України. Зокрема, відзначилися в боях за Луганський аеропорт та Дебальцево. За інформацією в мережі, Зе Ес У вже тоді знищило близько п'ятдесяти вагнерівців. Окрім бойових дій, П В К Вагнера активно вербували найманців, катували мирне населення та стежили за тим, щоб окупація пройшла гладко. Саме насильством та жорстокістю вони заробили свою славу.
У цьому ж дві тисячі чотирнадцятому році вагнерівці збили наш військовий літак Іл сімдесят шість. Як наслідок, сорок дев'ять українських військових загинули, але Кремль знову не визнав власної провини. У сьогоднішній війні в Україні бійці Вагнера частково втратили свою професійність. Все це відбулося завдяки Зе Ес У. Через численні втрати Євгеній Пригожин їздив по російських в'язницях і вербував злочинців. Їм обіцяли помилування та гроші, тож багато хто погоджувався бути гарматним м'ясом. Здебільшого саме це і є їхньою основною роллю. На перші штурми йдуть звичайні зеки, ціль яких виявити наші позиції. Близько дев'яносто відсотків таких божевільних одразу помирає, але після цього в хід іде російська артилерія та професійні вагнерівці. Саме через цю тактику та брак снарядів Зе Ес У бойовики здобувають успіх. Успіх не надто великий, але скільки моторошних злочинів вони вчиняють на своєму шляху. Вагнерівці – це нелюди, що тероризують мирне населення та без жалю вбивають людей. Так, це насправді потужні бійці, що абсолютно не зважають на смерть. Вони роблять численні злочини, але одного дня ці покидьки обов'язково поплатяться за свої гріхи. Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про бійців Вагнера. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!